Перед святами здається, що треба радіти, підбивати підсумки, чогось хотіти. Але є інше місце між роками. Світло гасне раніше, тіло це знає, йому не треба поспішати. Зима не про швидкість. Якщо не хочеться пояснювати, як ти, це не про втекти, це про збереження. Ти нічого не винен. Є тиша, яку не хочеться порушувати. Вона не порожня, вона тримає. Ти не зобов'язаний підбивати підсумки року. Життя не звіт і не дедлайн. Радість не завжди гучна, вона просто не болить. І цього достатньо. Нічого не хотіти – це не помилка, це теж стан. Між роками достатньо просто бути, без планів, без пояснень. Якщо це відео знайшло тебе, ти не загубився.